Я тримаюся, я тримаюся, я тримаюся ще від зими. Знов сирена реве, серце крається, в грудях боляче, важко душі. Ворог знищити нас намагається, нас лякає чимдуж звідусіль. Сам же в крові уже захлинається, як поранений загнаний звір. Знов людське життя обірвалося, знову втрати, жертви війни. Знов ракети летять, запускаються, знов некрологи, стрічка новин. Я гублюся в думках, я збираюся, проклинаю і знов ворогів. Ти пробач мені, Боже, я каюся, але як їх прощати, скажи? Я тримаюся, я тримаюся, нас багато мільйони таких. Ми здаватися не збираємося, бо ми вільні, а то хіба гріх? Я тримаюся, я тримаюся, попри сльози і сум, попри біль. Я тримаюся, я тримаюся, лиш додай мені, Господи, сил.